Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Перед Новим роком я вирішила себе порадувати деякими фарфоровими речами, які, на мою думку, досить таки цікаві. Якщо сподобається вам, я прошу прокоментувати моє відео, поставити вподобайку, підписатися на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно. Ці е, речі, які знаходяться сьогодні на столі, я придбала на сайті O L X у двох продавців. І е, розпочну я свій огляд з ось такої прекрасної сахарнички, досить таки цікавої форми, яка рідко зустрічається на торгових площадках. Не знаю, чи ви здогадалися, але цей виріб належить знаменитому Баранівському фарфоровому заводу. Ось таке стареньке клеймо. Ми бачимо Баранівка, другий сорт, це початок п'ятдесятих років. І ця форма була розроблена Хрулем Михайлом на початку п'ятдесятих, на початку п'ятдесятих років, який цей період і до шістдесятих років працював на Баранівському фарфоровому заводі. Він її розробив із чехословацького сервізу, модифікував, і вона називається форма чехословацька модифікована, оскільки за основу була взяти, був взятий саме чехословацький сервіз. Дивіться, які красиві ручки. Форма цієї сахарнички досить таки цікаво. Якщо продивитись більш детально, жодної позолоти на ній немає. Однак і, і без позолоти вона прекрасна. Оздоблення у формі деколі. Деколька така, як я вже раніше говорила в своїх відео, це відноситься до саксонські квіти. Ось такий букетик. Він має місце як спереду, так і ззаду цукернички. Бачимо цікаву також форму кришечки. Також гарно оздоблена букеток, букетом кві-, букетиком квітів із німецьких квітів, саксонський букет називається. Тавтологія трошки в мене вийшла, але вибачайте. Фарфор, я би не сказала, що він білосніжний, чуть-чуть такий з сіруватим відтінком, однак полива досить таки непогана. Чайничок за обсягом не досить великий, і на що я звернула увагу, немає, як на багатьох виробах того періоду в цукерничках, немає такої дирочки, як передбачена в інших виробів цього підприємства. Отакий чудовий предмет я придбала. Далі хочу ознайомити вас ось таким прекрасним чайником. Це вже набагато, оскільки то в період п'ятдесятих, а я думаю, що це сімдесяті, а то й вісімдесяті роки. Ось такий прекрасний чайник. Я думаю, що вам форма цього чайника говорить сама за себе, то, тому що він відноситься до виробів знаменитого Сумського фарфорового заводу. Я вже раніше показувала вам чайничок, звичайно, він маленький був і присвячений був Олімпіаді вісімдесят, а цей чайник присвячений Київському театру опери та балету. Зверніть увагу, який красунчик, яка цікава форма безпосередньо самого чайника, так і підставки, на якій він знаходиться. Ось ця підставочка. Клеймо ми бачимо. Суми, Сумський фарфоровий завод, третій сорт і ціна двадцять три карбованці п'ятдесят п'ять копійок. На мою думку, що це виріб входив в сервіз, і саме та ціна зазначена, яку я тільки що оголосила. З придбанням цього чайника у мене буде стимул для того, щоб відшуковувати і купувати інші предмети, що хоч, щоб хоча б частину сервізу такого чудового зібрати. Я не знаю історії створення, ні форми, ні як точно називається цей сервіз. Я, звичайно, буду вивчати цю інформацію. А зараз давайте більш детальніше роздивимося на цей прекрасний предмет. Тут немає ручної, ручного розпису, це деколь, но деколь досить таки красива, яскрава, дуже багато позолоти. Цікаве дно чайника, я ще такого не бачила. Мені здається, і саме отакими красивими формами вироби Сумського фарфорового заводу і відрізняються від інших виробів фарфорових, інших фарфорових виробів наших українських підприємств. Дивіться, як красиво зроблено. От перехід між ручкою і основою чайника, між носиком і основою чайника. Ручка, яка така помпезна, заокруглена, яка нагадує ручки от тих знаменитих чай, е, знаменитого молочника та чайника Конде та Рафаель до революційної форми. Красиві, красивенна кришка така, покриття червоне і Верхівку прикрашає рельєфна така оздоба. Дуже гарний, дуже гарний чайник. І, до речі, він досить таки величенький. Не знаю, можливо, навіть це і доливочний. Може бути таке. Оці два вироби, цукерничку і цей чайничок, я купила у одного продавця. А далі в мене знаходяться ще ось такі предмети. Ще придбала один виріб. Я думаю, що ви здогадались, тому що це входить в, в комплектацію сервізу Баранівського фарфорового заводу. О, знову ж таки, не знаю назву. Це, скоріше всього, для, е, така вазочка для варення, тому що для печива чи цукерок вона замаленька, на мою думку. Е, оцей виріб мене буде також стимулювати для того, щоб я придбала хоча б частинку малу від сервізу даного підприємства з таким криттям чудовим зеленим і з багатою позолотою, як бачимо. Має місце ось таке клеймо Баранівка п'ятдесяті роки, і бачимо, що це вісімнадцята група складності, це найвища група складності. Потім ставлять знак, як кажуть, вне групи. От такий прекрасний предмет. Далі на столі інші вироби, а саме це три блюдця. Ну, звичайно, ці блюдця важко назвати блюдцями, вони більше підходять на роль десертних тарілок, но все ж таки це являється, являються вони блюдцями до ось цих чашок гігантів. Я думаю, що ви здогадалися про те, кому вони належать, тому що, в принципі, їх можна зустріти часто на торгових площадках у нас в Україні. Е, недавно я показувала ви, е, відео про мої чашки-гіганти і е, розповідала, що в мене тільки одна чашка е, кремгесовського підприємства, чашка велетень. Зараз же я придбала ще одну чашечку, ось таку. Я думаю, що всі вони відносяться до категорії подарункових, та два блюдця. Я думаю, що до цих блюдцях, як кажуть, напівсиріток, знайдуться ще і чашки великі. У мене є таке сподівання. А так, якщо подивитися, зверніть увагу, їх можна навіть ставити і без чашок, дуже гарно вони виглядають і піднімають настрій, вони дуже позитивні, тому що дуже гарні і створені, і створені ех, ручною працею знаменитих наших фарфорових майстрів Кремгесовського фарфорового підприємства. Ось така кружка, назву її я не знаю. Ви подивіться, як вона виблискує, вона досить гарному збереженні, дуже-дуже багато позолоти. Це ручний розпис, і бачимо, іде по бортику позолота, як внутрі, так і ззовні. Внутрі навіть такий подвійний відводка з широкою стрічкою, вузенькою стрічкою. До речі, сам черепок не товстостінний, а в якійсь мірі навіть він просвічується, тому можна вважати і віднести цей предмет до категорії тонкостінного фарфору. Стоїть ось таке клеймо на цій кружці, клеймо першого сорту, і коштувало в свій час п'ять рублів, п'ять, п'ять рублів, що було на той час досить таки недешево. Ось така кружка, і є ж, є ж таке, до неї є таке саме блюдце чудове, той же самий перший сорт. Інші два предмета, як я вже вам казала, що вони у мене без, ідуть без кружок, тільки окремо були мною придбані, оскільки у продавця, як вона пояснила, в свій час кружки були розбиті, хоча сервантне збереження мало місце, однозначно. Той ж самий, подивіться, яка краса, який чудовий розпис. Слава, я кажу, слава рукам тим, хто творив такі прекрасні речі, які і по сьогодні продовжують нас радувати своєю красою. Ось такі на сьогодні мої придбання з посилочок перед Новим роком. На сьогодні все. Якщо сподобалось моє відео, я вже казала, прокоментуйте, пролайкайте. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Вінтажна комора та я, Людмила.